Свято 1 вересня і свій перший день школи юні жителі села Сьомаки святкують щасливо і радісно. Діти менше ніж за місяць змогли зібрати понад 40 тисяч гривень на потреби українських військових. Частину коштів передали на придбання автомобіля, закупили павербенки для захисників з їхнього села, а тепер передають волонтерам новенький квадракоптер. Гроші збирали усі гуртом, продаючи на трасі Вінниця-Браїлів різні смаколики, домашню випічку, тістечка, фрукти та навіть вироби з бісеру.
Вони 11 тисяч віддали на третє авто, яке збирає в нашій територіальній громаді. Потім вирішили вже зібрати суму, щоб особисто від себе щось передати для наших військових. Порадилися і побачили, дуже багато потребують військові саме дронів. Знайшли в інтернеті ціну, приблизна ціна 25 тисяч. Тижнів три, напевно, збирали. Зібрали суму. Сума вийшла трішки більша. Допоміг нам замовити Віталій Кабалюк 3 павербанки. І тепер ще в нас залишилися кошти, і ми хочемо до даних павербанків замовити сонячні батареї.
Допоміг втілити ідею дітей місцевий підприємець Віталій Кабалюк, який разом із односельчанами започаткував власний бренд села – печиво «Сьомаки». Від початку війни трудівниці із золотими руками спекли вже близько 4 тонн печива, яке доставляють через волонтерів для наших захисників.
Таку країну, в якій діти свій вільний час витратять на те, щоб купити квадрокоптера для військових, перемогти, я думаю, неможливо.
Іринка, Каріна, сестрички Віола з Софійкою, а також Матвій та Кіра, які втекли від війни з Луганська і Бахмута. Діти разом із дорослими об'єдналися заради того, щоб наблизити перемогу і підтримати наших захисників.
Ми розводимо господарство, батьки стараються шукати роботу, ну а ми стараємося добре вчитись.
За безпекою дітей щодня наглядали поліцейські шерифи Михайло Божа та Богдан Рубанський. Діти розповідають, що саме поліцейські найчастіше приїжджали до них і підтримували їхню ідею.
Поліція — це був наш самий перший покупець. Він саме перший раз настав.
З батьками проводили профілактичні бесіди, провели щодо, щоб діти були в жилетах, щоб їх було видно здалека, так як водії тут швидкість велика їздять, і, ну, щоб їх було видно.
Як кажуть по військовому, якщо тил не забезпечить, то передовики не вистоять. Так воно є. Бачите, оце це наш тил. Молодий, енергійний.
Волонтер Юрій розповідає, що вже здійснив понад 20 поїздок до наших військових на передову, однак такий подарунок від дітей буде вести вперше.
Це необхідна річ. Це зараз вона їде на ту бригаду, яка втратила все. Але ми вже їх трохи забезпечили, а зараз ще поїде до них квадрокоптер.
Вже будуть забезпечені.
З початком навчального року діти будуть на заняттях, але покидати волонтерську справу не планують.
Починається навчання, вони дистанційно навчалися в нас і продовжують дистанційно навчатися. Ну, вирішили про те, що у вихідний, швидше всього, що в суботу хочуть ще попрацювати, тому в них ще є кошти, ще хочуть що докупити і, ну, допомагати Збройним силам.
Наймолодша Софійка сьогодні першокласниця. Вона розповідає віршик і бажає нашим військовим якнайшвидше повертатися додому з перемогою.
Любі друзі, я школярка. В соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Якщо будете проїздом у наших краях, обов'язково зупиніться поруч із цими дітьми. І не обов'язково для того, щоб щось придбати, а для того, щоб з ними познайомитися, бо вони дійсно неймовірні. Заради таких і воюють наші воїни на передовій.
Слава Україні!